Ми беремо ці баночки жестяні та закручуємо картон таким равликом. Потім цей равлик ми вставляємо в баночку. Потім потрібно попалити, розтопити парафін та залити цю банку. Відрізаємо невеликий кусочок паперу картону та вставляємо як фітільчик.
Цю рецептуру діти вже завчили на пам'ять та навіть не потребують підказок. На одну таку свічку витрачають близько п'яти хвилин, а за кілька годин можуть зробити навіть більше трьох десятків. Аби показати всю серйозність підходу до справи, школярі вже обрали назву для своєї волонтерської команди – «Юнацька сотня Junior Team Care». А от щоб вироби дійсно були корисними для наших військових, провели навіть дослідження.
Брали якусь миску, наливали в неї воду гарячу і ложили в неї свічку. Одну таку свічку. Немає небезпеки ніякої, коли її підпалюєш.
Ідея виготовляти окопні свічки спала на думку спочатку пані Вікторії, коли вона побачила відео в інтернеті. До процесу залучила своїх племінників, колегу та її дітей. Поки їх спільнота свічкарів не розширилася до десятка волонтерів. Працюють уже третій тиждень. Збираються на кілька годин на вихідних, коли діти не зайняті навчанням. Дорослі зазвичай виконують небезпечнішу справу – топлять парафін, але зізнаються, техніка не надто важка і всім під силу.
Зібрали баночки, придбали парафін о, і зібралися на вихідних. Дітям дуже сподобалося. Ми трошки їх розноманітили, зробили таку етикетку «Гріємо серцем». І діти роблять їх з задоволенням. В мережі було викладений склад, як, скільки потрібно парафіна. Ми його спочатку самі подивилися і разом уже з дітьми робили як експеримент.
Батьки деяких дітей також волонтерять. В пані Вікторії боронить нашу батьківщину чоловік, а в пані Анастасії чоловік і брат. Тож вони, як ніхто інший, знають, яка потреба у військових та який зиск від таких свічок. Захисники зможуть зігрітися в окопах та бліндажах, розігріти собі їжу та навіть розпалити вогнище. Горить вона довго та не привертає своїм світлом зайвої уваги ворога.
Будемо відправляти і рідним, і іншим хлопцям, і тим, які захищають, бережуть наше місто також, тому що ми плануємо масово виробляти. А в нас мікрорайон Карачунівський також підключився і збирають баночки, збираємо коробки, і наскільки нам вистачить матеріалів, настільки будемо і відправляти.
Роботи на волонтерську команду чекає багато. Матеріали швидко закінчуються, тому постійно потрібно поповнювати запаси. Наприклад, з десяти кілограмів парафіну виходить тридцять окопних свічок ємкістю двісті мілілітрів. Тож дітлахам можна допомогти фінансово для придбання парафіну. Реквізити ви бачите на своїх екранах.
Гріємо серцем разом до перемоги!
Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.